Мої вітання, друзі! Давайте разом з вами приготуємо смачну випічку. Це слойка з яблуками. Це дуже простий варіант приготування такого пляцка. І дуже він смачний та ароматний. Отже, для початку, що нам потрібно зробити, це 1 літру муки з'єднати з пачкою маргарини, це 400 грам. Я всі інгредієнти пропишу в описі під відео. Додаємо ще в тісто сметану і яйця. Окремо у кастрюлю ми заливаємо 200 грам молока і додаємо будун. А також можна додати просто муки та крохмалю. Отже, замішуємо наше тісто. 200 грам молока, яке ми поставили зараз на вогонь, нехай кипить. Тим часом ми виробляємо тісто і дамо йому, щоб воно постояло хоча б приблизно 1 годину в холодильнику. Звичайно, таке тісто можна випікати зразу, але якщо є у вас час, можете поставити його трішки в холодильник та обмотайте його харчовою плівкою. Тісто розділити на 6 частин та випікати в духовці. Тим часом наше 200 мг молока вже закипіло з цукром. Ми вливаємо іншу другу половину молока і розмішуємо до тих пір, поки маса не стане густою. В цей момент потрібно обов'язково акуратно робити на слабкому вогні, так як маса дуже швидко гусне та може утворити комочки, або в іншому випадку просто вона пригорить. Коли маса стає ось така густа, ми відкладаємо її в холодне місце. Готуємо яблука для сиропу. Яблука приблизно 1 кг, це буде 5-6 штук. Регулюйте собі кількість самі, якщо ви полюбляєте більше, звичайно, можете додати і трішки більше. Головне не переборщити. У яблука ми даємо воду та даємо цукор. Кладемо все, щоб воно ось так проварилося, стало м'яким. Збиваємо до білої консистенції масло та будемо по ложці додавати нашу готову охолоджену масу.
How I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues.
But I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. Guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that
Маса готова, можна покривати її коржі.
Change our hellos.
Викладаємо по 2-3 столові ложки маси, покриваємо всі так 5 шарів, 5 пеленичок, а між ними викладаємо яблука. І так чередуємо.
Hellos with you. And I don't care if I got much at all here in this small town.
5 коржів нам ідуть на покриття, а шосте ми його ось так розминаємо, робимо таку крошку для нашої посипки і посипаємо поверх нашого пляцка, а також поверх пляцка можна присипати тертим шоколадом.
I've been thinking about myself today.
Ось так покриваємо всю поверхню, обов'язково на п'яту пеленичку ми накладаємо ще трішки маси, для того, щоб наша посипка вся трималася і не сипалася.
How have I changed?
Дуже смачний ароматний пляцок. Слойка з яблуками готова. Можна її прикрасити свіжими ягодами і куштувати. Приємного апетиту! Підписуйся на мій канал, коментуй, став лайки, щоб не пропустити нові відео.